Може, все-таки покласти? Так, а Максимчик тут рулить.
Того буде прикручуватися до стіни.
Нічого. А, ну, бізіборд.
А то не впаде до мало?
Ну, не мало би, ну побачимо.
А то вот куди?
Просто поставити.
На землю?
Да.
А для чого це?
Це для книжок. Полиця Монтесорі. Можеш спереду на сидіння поставити. Що ти тут гризеш щось? Гризеш? Ай. Максимчик бавиться пилососом. А ми їздили на пошту, забрали бізіборд,
Так, рулетка десь я її бачу.
цю домик і таблицю Монтесорі. Буду зараз розпаковувати. Отака поличка. Отак її тут ставимо. Отак вона тут буде стояти. І тут будуть книжечки. Аля отак будуть стояти книжки. <laughs> Гарненько? Дуже гарно. <laughs> Максим поки зайнятий іншим. Тепер розпакую будиночок. І будиночок. Ота полиця і будиночок в одному кольорі. Красотень, да? Детальніше буду розказувати, чому я замовила, чому якого кольору, хто проєктував. А, відео з подарунками для Максимчика. Тепер оце все треба дати Андрію. Він викине, коли буде йти вниз. А тепер відкриваємо бізіборд.
Що таке? Яка в тебе поличка крута для книжок, ти бачиш? Ти подобається? Боже, яка поличка для книжок. Йой, то треба витягнути спочатку. Книжечку треба витягнути. От, ти якраз навчишся витягати книжечки, так?
Ой.
Не треба. Все, детальніше вже покажу. Знову ж таки, відео з подарунками.
Це що таке?
Колесико має бути, чи що воно там?
Екран.
Кран? Ну, кран. Лампочку попробуй, чи працює. Від правої його руки вниз лампочка. Здається. А ні, значить, може оця лампочка? А, да, оця лампочка. О.
Що це таке вообще?
Ліпучка.
Тут ще тваринки, бачиш?
Нормас, мені підходить. А як його кріпити? Ну, воно, певно, отак, да?
Треба подивитися, які там кріплення. Ще мав бути пульт, але я потім попросила, щоб вони пульт забрали.
Алло! Алло! Алло!
Тато та хай бавиться, йому подобається.
Алло! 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 Алло!
Ну, трактор подається. Я цей трактор дуже просила повісити. Знала, що йому сподобається трактор. Де скажи? Ну все, бачимо. Ой, я вже підуспокоїлась, можу вам зазняти. Прийшла посилка від iHerb. Я забрала. Крем, який я замовляла. Ось такий, я замовляла дві упаковки. Прийшов, весь розлитий, отут друга упаковка. Ця пачка була, от воно ще досі, от бачите, в крему. От, все крем. Дорогоцінний. Оця, оцей пакет, де було масло, олію, головне, добре запакувала, а крем, от. І отут все, бачите, крем. Вони отак запакували, а в мене отут все попротікало, все повідбивалось. Кажу, крем добре запакували, олію добре запакували. А крем, от, будь ласка, Іра, користуйся третиною баночки. А все решта до сраки. Все. Починаємо відео покупки за iHerb. Джек. І так, по попередньому відео було понятно, що це буде розпаковка iHerb. Я її вставляю в влог, тому що це не заслуговує на окреме відео. В якому вона стані мені прийшла, це, звісно, капець. Давайте швиденько пройдемося по тому, що ж тут є. Я замовила вітаміни групи Б для себе і для Андрія. Я ще нічого з цього всього не пробувала, ну вітаміни вже один день випила, дві штучки. По дві таблетки в день. Хочу показати вам, як вони виглядають. Такі маленькі жовті капсулки. Вони кислі на смак і кислі на запах. Далі паста. Нам вона сподобалася. Минулий раз я брала м'яту, цей раз взяла кокос. Далі я взяла таку, такі от бомбочки для ванни. Це не Максимчику, це на подарунок. А що ти кидаєш в воду і вода стає кольорова. Там синя, жовта, червона. Тут, здається, шістдесят капсул. Не написано, але мені здається, шістдесят. А ще тут е, є така штука, що їх типу, можна змішувати і може вийти інакший колір. Вот. Це від трьох років.
Далі я замовила від Андрія екзему такий крем. В нього на руках. Зимою взагалі, як тільки починається холод, не обов'язково зимою, от навіть зараз вже почалось. Такі тріскає шкіра, сушиться дуже і кровить. Звичайний зволожуючий крем не спасається, і він поки маже, каже, пече. Так, так, що тут ще? Замовила малому отакі снеки, такі. І я ще замовила щось з бананом. Пачку, яку я показувала на початку відео. Я її вже викинула. А от тут є. Йой, згинайся. От такі, що самі крайні. Вони прикольні, мають кожну індивідуальну упаковку. Малому дуже подобається. Я йому раз в день таке даю, як перекус або на вулицю ми беремо. По дві штучки там всередині, такі довгі пластинки. На смак, ну то, смачні. Далі я собі замовила маску. Я не буду читати назви, я не можу сказати, що вона і для чого. Я ще не користувалась, не знаю, який результат, не знаю, який ефект. Знаю, що її треба наносити, боже, коротше, от так. Знаю, що її треба наносити на ніч і не змивати. Просто поклопаючими рухами вбити в шкіру і все. Далі. Є така проблема після пологів, як геморой. Замовила собі свічки. Якщо не помиляюсь, вони на трав'яній основі. Я замовляла по рекомендаціям. Тому не знаю, напише натураль. Коротше, свічки від геморою. Коли буде турбувати, я якось вам розкажу, допомагає чи ні. Також я замовила ось такий а-ля крем, а-ля не крем від прищичків. Мажеш. Я вдень мажу тонким слоєм, якщо я прищик, ввечері товстим. Прищичок зникає, але лишається слід. Тобто, щоб слід пройшов, це вже треба або кислоти, або чекати. От. І замовила два таких креми. Я вже теж про це казала. Офігенний крем. Перший раз я його замовила по рекомендації одної з блогерші, я навіть не пам'ятаю, як її звати, просто випадково натрапила на відео, де вона говорить, що така текстура легка, швидко вбирається в шкіру і зволожуючий. Оскільки я не люблю, коли на шкірі взагалі будь-що відчувається, навіть тому через це не дуже люблю тоналку, пудри всякі, я не люблю тіні на очі, тому що це все мене прям дуже дратує. Не люблю, коли на шкірі щось є. Тому я вирішила спробувати. І в мене перший крем просто за місяць пішов, просто от. А потім я не замовляла, тому що я боялася щось замовляти за iHerb, тому що до того я зазвичай або коліжанку просила, вона мені замовляла, або в Instagram в якомусь профілі замовляла. А тут вирішила сама. Що, замовила дві упаковки, одна там майже на дні. Все. А ні, не все.
А друга, от, слава Богу, вона трошечки відкрита прийшла, але не вилилась. І замовила масло кокосове з ароматом вершкового масла. Воно має аромат топленого масла. Отак виглядає. Його типу, можна на хліб мазати, в гречку давати, всюди давати. Смажити на ньому не можна, якщо я помиляюсь. Хоча на хліб, в попкорн, хоча написано, що можна смажити. Ну ладно, я не знаю, я ще не користувалася. Вот. Андрію запах не сподобався, мені з моїм носом. <laughs> Ну, пахне топленим маслом, але десь так далеко мені під ванні, але це все через той коронавірус і грьобаний нюх, який ніяк не відновиться. Вот. <laughs> Буду пробувати. Воно може довго стояти, воно в мене стоїть в холодильнику, коротше, отак. Вот таке замовлення. І ще, до речі, хто в перший раз замовляє на iHerb, ви не бійтеся, замовляйте. Я по Міст Експрес замовляла доставку в поштомат. Ем, але рекомендація, я цього не знала, мені про це сказали. Я, може би, до цього додумалась, але я не знаю, чи всі би так додумались, я не знаю, чи додумались би. Коли ви щось замовляєте, може вибивати інколи платна доставка, або просто велика сума виходить, і, здається, в Україну не можна більше двох шістсот замовляти. Шукайте якогось блогера, який недавно випустив якесь відео за iHerb, і в нього по-любому є якісь знижки. Ну там, знаєте, там промокод на п'ять відсотків знижки, промокод на десять відсотків знижки, користуйтеся. Користуйтеся. Вот, да. Мені так порадила коліжанка, каже, ти собі знайди якусь знижку, що будеш просто так замовляти. Ну, я так і зробила. Сьогодні у Максимчика день народження. У нього зараз ранковий сон, він спить. Ми думали на сьогодні замовити тортики, шарики, але потім вирішили, що раз до нас в суботу прийдуть гості, і в неділю прийдуть гості, але в суботу прийдуть там сім'я, бабусі, дідусі, сестрички, то вже на суботу і замовимо. То я замовила шарики, замовила торт. Склала вже список меню, вже з'їздила до мами, позичила кучу посуду, тому що в нас все впритик. У нас буде одинадцять гостей, не враховуючи трьох діток. І виходить рівно одинадцять тарілок, рівно одинадцять ложок. Боже, то кіт зараз кине ту камеру. Рівно всього по одинадцять, тільки чашок у нас для чаю щось там чотирнадцять чи п'ятнадцять. І так виходить, що нема де куди покласти якусь нарізку. <laughs> Ще щось, ще щось, ще щось. Прийшлося їхати до мами. Вот, ще є одна невирішена проблема, це у нас нема стільців, точніше не вистачає. У нас вісім, два з яких зламані. Ну, на них можна сидіти, ну небезпечно сидіти. Один посередині провалюється, інший просто назад провалюється. <laughs> Вот. Ну нічого, якось вирішимо цю проблему, все ладно. Сьогодні в нас наступний день, вийшли з Максимчиком гуляти.
Вдягнули шапку, яку нам дідо подарував. Сходили тільки що на нову пошту, забрали Максимчика нове осіннє взуття. Потім вам покажу. Отак от у нас дитина серйозно катається. Отак любить назад голову задерти, відпуститися. У нього такі утеплені штани. Я їх купляла в Вайкікі весною, я вам в одному з відео показувала. Якраз нам зараз супер на таку погоду. Все, будемо гуляти. Ми одні на майданчику, нікого більше тут нема. Голуби тільки. Ти любиш пісочком бавитися? Пісочок як сипеться повільно. Увесь висипався. Ой-ой-ой, не три, не три. <laughs> Пісочок сипеться. Так стоїть смішно. <laughs> Ножки розставив. Машини їздять. У, як ти стояв добре. І бабах впав на попку. Ти молодець, що ти вчишся стояти? Пісочок. Всюди той пісок. Тільки так, щоб ти виліз, Максим. Молодець. Натискай сильніше.
Бери, бери салат. Ой.